Якщо розвідка українська моніторить, що там в росіян із ядерною зброєю, як воно рухається і нас заспокоює, то ми моніторимо інфополе і слідкуємо, як росіяни переміщаються по цій планеті. Уникаючи чи не уникаючи мобілізації, оця людина точно не уникала мобілізації, а підтримала війну. Йдеться про російського співака, головного есаула Російської Федерації Олешки Газманова, сімдесятиоднорічного вже. І, як відомо, він був відомий і досі відомий підтримкою Владимира Путіна і е, ес ве о, спеціальної воєнної операції проти України. І він цими днями виявилося, що треба підзаробити грошенят не лише в виступах на, на виступах Лужниках, на, на Лужниках і підтримки агресії Володимира Путіна, але й він ще їздить по корпоративах. І він опинився в Дубаї, відправився до Об'єднаних Арабських Еміратів, і до нього там, виявилося, підійшло двоє мужчин під час виступу і вирішили запитати, а чи ти не хочеш відректися від підтримки війни, сказати, я не за війну, я проти війни. І в нас є фрагмент відео, як от двоє чоловіків підходили до нього на, на, на корпоративі у Дубаї, і що відповів Олежка Газманов.
Ты за войну! Ну скажи, ну ты за войну! Ну скажи сюда! Скажи, скажи, я не за войну! Скажи, я против войны, скажи!
Ну, як бачимо, не зміг сказати. Я, до речі, від, він сказав, що дайте віддохнуть мені, Олег Газманов, і вирішив не відповідати, як він собі вважає, переконаний, що це провокативні запитання, і їм не місце на святкуванні, тобто Нового року. І оця от ситуація відбулася в Дубаї. Оці от два чоловіки, які вимагали його відректися від підтримки Владимира Путіна і війни, і засудити публічно, невідомо, хто це, чи це росіяни, які проти війни, чи це українці, чи ще якоїсь іншої національності представники, але російською володіють, <laughs> зрозуміло з відео, і вимагали от відректися. Олешка на свій сімдесят перший рік не відрікся.